Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні поговоримо про мульчування перців. Я вам покажу все, що я роблю перед тим, як я замульчую, навіщо мульчувати. І зараз я е, хочу поговорити про те, а чи можна не мульчувати перці та інші овочі. Так, можна не мульчувати, якщо у вас стабільно раз на тиждень іде дощ, а також нічні температури менше шістнадцяти градусів, а денні не більше двадцяти трьох градусів, двадцяти чотирьох градусів. Тоді можна не мульчувати перці, можна їх не поливати, природа все зробить сама. А особливо, якщо у вас чорноземи чи глинисті ґрунти, тоді так, можна не мульчувати. Але якщо ви живете в регіонах України, де дуже-дуже спекотно, влітку, де мало дощів, а також якщо у вас, так як і в мене, піщаний ґрунт, то мульчування – це просто необхідність. То чим можна замульчувати? Найкраще з усіх це, звісно, солома. Але треба підготуватись до цього саме з осені, бо солому часто густо продають саме восени. Тому я так само восени придбала солому, вона перезимувала і зараз готова для мульчі. Також можна мульчувати скошеною травичкою, але дивіться, щоб трава була без насінинок, бо насінинки почнуть проростати. Також можна зробити мульчу сидератами, наприклад, гірчицею. Посадити у рівчачок, наприклад, гірчицю, вона буде рости, буде і бур'янчик забивати, а також вона буде робити затінок для того, щоб не нагрівався ґрунт. Тож, що нам дає мульчування? Ну, по-перше, мульчування – це затримка росту бур'янів. Так, коли замульчуємо рівчачок чи грядку, бур'яни вже не мають того сонячного проміння, яке потрібно їм для того, щоб вирости, і не у великій кількості бур'ян проростає. Також мульча затримує вологу. Тобто, якщо у вас піщаний ґрунт, такий самий, як в мене, ви знаєте, що він дуже швидко всмоктує вологу і так само швидко вона випаровується. А також мульча запобігає нагріванню ґрунту. Зараз дуже спекотно, вдень плюс тридцять шість у затінку, і ґрунт дуже-дуже гарячий. Через те, що нагрівається дуже сильна поверхня ґрунту, він нагрівається і всередині, і запікається коренева система, через це погано всмоктуються поживні речовини. Тому варто захистити від перегрівання ґрунт, мульча з цим дуже гарно порається.
А також мульча із соломи, наприклад, то вона дуже-дуже гарно пропускає вологу. Якщо буде дощ, ваші грядки будуть повністю змочені водою. Якщо ви використовуєте полив, то так само полив проходить крізь солому дуже добре, не залишається на ній, а йде одразу туди, куди потрібно, до нашої рослинки. Часто густо агрономи використовують для мульчування агроволокно, агротканину. Також це гарний спосіб, агроволокно кладеться, робляться отвори або просто складаються вдвоє. Тут скріпляється і залишається отвір там, де перчик, перчик росте, і бур'ян через агроволокно не росте, і все добре. Але це достатньо затратно, особливо коли у вас великі-великі городини. Якщо ви займаєтеся фермерством професійно, то, звісно, ви можете враховувати ці розходи на придбання агроволокна і включити їх у вартість фруктів або овочів, то коли ви займаєтеся для себе вирощенням, агроволокно хоч і є дієвим методом, але все ж таки достатньо затратним. Ще багато хто використовує такі рідини, як антисапа, гербіциди, які бризкають і потім не росте ані лобода, ані берізка, ані всі інші рослинки, такі, наприклад, як навіть портулак, що теж має місце бути. У нас в селі багато хто цього робить. В мене ще немає такого досвіду. Коли в мене буде такий досвід, я обов'язково зніму відео, але на цей рік я вирощую без гербіцидів свою городину. Тож, які основні кроки треба зробити перед мульчуванням? По-перше, треба прибрати зайву травичку. Як бачите, в мене тут є і портулак, і усіляка інша трава, дуже багато лободи. Треба все це поприбирати або вручну ось так, або сапою, щоб було у рівчачках повністю все без травички, чистенько. До речі, хочу ще сказати щодо портулаку. Минулого року саме портулак дуже гарно рятував рослинки, тому що він, коли росте, стелиться по землі, він не виростає високий, як і лобода в три метри. І також він не заплітає, як берізка, рослини, так що не дає їм рости, розвиватись. Портулак лягає саме гарно на гряду, так що його також можна залишити, така своєрідна мульча буде, але він буде також і висіюватися, і забирати на себе поживні речовини. Тому можна біля перчика, наприклад, біля вашої рослинки, прибрати портулак, а там всюди залишити. Це такий безкоштовний природний метод. Якщо він у вас росте, можете залишати. Він дуже гарно застеляє, наче мульча, землю. А в мене на цей рік є, як я вам казала, солома, тому портулак мені тут зараз не потрібний, саме на перцях це точно. Тому я все прибираю. Після прибирання бур'янів варто гарно, гарно пролити. Якщо у вас буде дощ і ви робите це перед дощем, то почекайте, поки він прийде, потім займайтеся мульчуванням. А по прогнозу погоди в мене дощу не буде ближчим часом, тому я буду зараз гарно проливати теплою водою. В мене вода зі свердловини, вона там дуже холодна, тому я заздалегідь набрала відра з водою і зараз буду ними проливати перець дуже-дуже рясно і гарно. Перед мульчуванням земля має бути дуже-дуже гарно зволожена. Полила, водичка всмокталася, і тепер можна підживити. Під кожен кущик я підживлюю. Добривом з формулою ен пе ка двадцять двадцять двадцять. Рівнозначні частини. Можна використати ось такий майстер, можна будь-який інший. Є з формулою ен пе ка вісімнадцять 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 або чотирнадцять чотирнадцять чотирнадцять. Головне, щоб були рівні частинки азоту, фосфору та калію. Також, окрім цих елементів, тут є багато інших елементів, які потрібні рослинкам для того, щоб вони розвивалися. Розбавляю я вміст пакетик двадцять грам на десять літрів води і підливаю під кожен кущик. Ось так це виглядає. Я беру, потрошку наливаю під кожен кущик розчин з добривом. Ось так виглядає гряда промульчована. Тут ще роблю. І коли я мульчую, одразу видаляю пасинки із перця. Ось, ось поміж листячка і стовбура вони є. Тут ось краще видно, обов'язково їх видаляю. Тим паче я підживила, щоб живлення не в пасинки пішло, а пішло у наш пер-, перець. До речі, він вже починає квітнути. Бачите, скільки квіточок. Сподіваюсь, бджілки прилетять і опилять його. І буду із врожаєм. Любі друзі, після того, як я все закінчила, обробляю по листу, щоб поживні речовини потрапили не лише через корінчики, а й через листочки, добривом для листового живлення. В мене таке, але ви можете обрати будь-яке. Формула ен пе ка має бути також двадцять двадцять двадцять, так як і для кореневого живлення. Для того, щоб додати поживних речовин нашим з вами рослинкам, щоб вони краще росли.
Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Не забувайте поставити йому вподобайку. Також пишіть коментарі обов'язково, так ви показуєте Ютубу, що україномовний контент цікавий. Давайте робити український Ютуб разом. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, я вам була корисною. Не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписався. Тут все про сад та город. А я вам всім бажаю гарних врожаїв.